Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити, як завжди, на класичній колоді, також є вже поради і попередження від Всесвіту, старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання, і подивимось ваших тараканчиків в голові на наступний тиждень. І так, я буду робити розклад для вас, любі тільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з двадцять сьомого лютого, ой, січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, в яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Основна енергія тижня для тільців, особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що або хто буде допомагати тільцям на наступному тижні, що або хто буде заважати тільцям на наступному тижні. Так, давайте подивимося далі. Пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з двадцять сьомого січня по друге люте дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. І так. Порада та попередження від Всесвіту для тільців. Порада. Попередження.
Подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. І подивимося, які таракани в голові будуть у вас командувати парадом. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у тільців будуть командувати парадом на наступному тижні з двадцять сьомого січня по друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у тільців. Один тараканчик. Ой. І другий тараканчик. Куди я його перевернула? Захотів він верх ногами поболтатися, як повішаний. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан повішаний. Ну що, це е, криза, це якісь глих, е, справи зайшли, чи щось зайшло в глухий кут, зупинка, зависання, якась неопределенність. І часто навіть жертвенність може бути. Це переосмислення життя, погляд під іншим кутом. От він себе підвісив і дивиться під іншим кутом на світ. І вам карта радить не підвішуватись, вибачте, але подивитися на світ під іншим кутом, на свою проблему, на свою якусь ситуацію. От, пошук можливостей виходу із тупіка нетрадиційним методом якимся. Це терпіння, смиріння. Не факт, що отримаєте вигоду, навіть принесши себе в жертву по цій карті. Скажімо так, візьміть паузу і витратіть час на обдумування ситуації. Прийміть новшества, які принесла доля вам. Е, можливо, по цій карті вам треба пройти якісь курси, підучитися на щось, ета, переосмислити свої особисті стосунки, можливо. От. Е, можливо, в роботі десь щось не клеїться, потрібно закупити нове якесь обладнання чи ще щось. Ну, в общем, треба подивитися і пошукати вихід із ситуації якимось нетрадиційним шляхом, але карта радить, візьміть паузу і витратіть час на обдумування ситуації на цьому тижні.
Тому що дуже швидкого результату у вас не буде. Але не хвилюйтеся, все минеться, і це теж. Все проходить, все, як говориться, все проходить, да. Буде так. І так, особисте життя. Давайте подивимось, де у вас більше, так скажемо, кризова ситуація, от яку, про яку говорить старший аркан повішений. Особисте життя. Старший аркан, ой, вибачаюся, король мечів. Ну що, в шлюбі ваш партнер не романтичний, чужий сентиментальності та людським слабостям, нічого не виявляє, нічим не виявляє своє кохання і радості з приводу зустрічі з вами. Зато надзвичайно щедрий на критику, неприємні зауваження. Він не враховує бажань і настроїв ваших. От. Тому важко побудувати гармонійні відносини з, з, таким, з такою людиною. Важко жити в шлюбі в гармонії з такою людиною. О. Теплих стосунків від, від такого партнера не дочекаєшся. От ось, можливо, саме в особистому житті ви зайшли в тупік і вам уже не подобаються ці стосунки. От, значить, в парі партнер прохладно відноситься, критичний, самодостатній, от, незалежний. Емоції і відчуття задвинуті на задній план. Контроль над відчуттями гарний в міру, а холодність – пряма дорога до, роз... до розставання в парі. От. Я так думаю, що більше це в особистому житті ваше життя зайшло в кут, і вам треба все-таки обдумати цю, взяти паузу і продумати цю ситуацію. От. Робота. В роботі у вас гарний такий пажик кубків випав. Плідна робота, яка приносить масу позитивних емоцій та задоволення. Добре розвинута інтуїція, на основі якої приймаються правильні рішення в бізнесі.
Можливо, в вашому житті зараз етап професійного становлення. Ви робите перші кроки в професії або проходите певне навчання, досягаєте первих успіхів, успіхів, що надихають і стають першими кроками на кар'єрних сходах. Це підготовка до майбутніх серйозних здобутків, коли можна набратися досвіду, нових знань та навичок. Таланти ваші заслужено признаються. Може бути перспектива на кар'єрний зріст, зближення з впливовою особою. Ви по праву вважаєтесь гарним співробітником і просто корисною людиною. В ділових відносинах партнери йдуть вам назустріч та очікується черговий успіх. От такі ось гарні у вас енергії в роботі по цій карті, просто чудові. І тому, можливо, ваш партнер вас критикує, а вам це не дуже подобається, і все це зайшло, як говориться, в кут. Фінансовий стан. В якості фінансів нам випав старший аркан відлюдник. Ну, по цій карті відлюдник не женеться за багатством. Головне отримати задоволення від вибраної роботи. Отак от і тут людина отримує, ви отримуєте задоволення від вибраної роботи, від поваги, як до вас гарно на роботі ставляться, поважають, допомагають вам. От. І от по відлюднику він не женеться за багатством, він отримує задоволення від вибраної роботи. Можливо, ви ведете економний образ життя. З таким партнером, скоріше всього, да. От. Достаток, скоріше всього, середній. Зайвих грошей немає, але на необхідне вистачає. Ну, по цій карті може бути ще затримка зарплати, якісь невиплати. От щось таке може бути. Але стан, фінансовий стан середній і необхідне вам вистачає. От. Стан здоров'я. Старший аркан колісниця. Говорить, в плані здоров'я говорить, що Ну, скажімо так, найчастіше він вказує на відмінне здоров'я. Це по цій карті йде здатність витримувати важкі навантаження, потужна життєва енергія, гарне одужання від хвороб. Але він може й попереджувати. Колісниця – це рух, тому можуть бути проблеми з руховим апаратом. Це такі як артрити, артрози. Можуть бути проблеми в русі, Д Т П. І, звичайно ж, е, е, травми, які від Д Т П, забої, вивихи, переломи. А також шофера, шофера знають, що, скажімо так, як за рулем нема вчасно коли покушати. Не, не, не поїси гарячої свіжої їжі. Тому можуть бути проблеми із шлунково-кишковим трактом, гастрити, язви желудка. От на такі проблеми зверніть, будь ласка, увагу. А так по цій карті здоров'я у вас должно бути гарним, відмінним. Хто або що буде допомагати вам? І так, допомагати вам буде паж жезлів. Це молода людина, благородна, послужлива. Це, скажімо так, жезли – це пристрасть, вогонь. Тому, можливо, якась молода людина своїм коханням, своєю пристрастю виведе вас з цього становища. От, і ви в, в, закохаєтесь в нього і вийдете з цієї тяжкої ситуації, що у вас склалася. От. А можливо, в справах він допоможе. Це гарний помічник, якого цінують. От. Що буде заважати? Заважати по імператриці. Е, старший аркан імператриця випала. Гарна карта, звичайно. Але по цій карті може проходити така риса, як легковажність, або навпаки, така риса, як така, як, скажімо, гіперопека. Можливо, над вами хтось там сильно таку гіперопеку опек, опіку тримає. Можливо, цей король прямо геть так вас сильно опікає, хоч і сурово, але як птичку в золотій клітці тримає. От.
А можливо, а ще тут по цій карті проходить така риса, якость характеру, як <clears throat> я знаю, як краще. Я самий кращий, сама умна, сама краща, і я все знаю, як краще. Я най-най-най. Можливо, оце така ще якість вам буде заважати. От. Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту. Пораду від Всесвіту для вас. Потрібно відмовитися від ілюзій і знайти в собі сили для кардинальних змін. Відмовляйтесь від ілюзій і міняйте все кардинально. Можливо, цей молодий гарний хлопчик своєю пристрастю, своїм коханням виведе вас із ступора. Попередження: не прив'язуйтеся до результату, не, не виявляйте зайвої зацікавленості. От. Отаке попередження для вас. Не прив'язуйтесь до результату, рухайтеся далі. Подивимось, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан, зірка, говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. От. Здійсниться воно не, не, ну, скажімо так, не дуже швидко, тому що зірка, вона далеко. Значить, і що карта радить? <clears throat> Вірте в мрію і працюйте, не лінуйтеся. Працюйте, не лінуйтеся і вірте в свою мрію. І бажання ваше обов'язково здійсниться у віддаленому майбутньому. <coughs> І так, давайте подивимось ваших тараканів в голові. Один тараканчик. Це я великий нехочуха, того не хочу, цього не хочу і так далі. Можливо, дійсно, ця золота клітка вже вас так прищемила, що вам вже нічого не хочеться. От.
Але все-таки беріть в себе в руки, знайдіть сили в собі для кардинальних змін. І другий аркан принцеса. Це дуже гарний аркан, <clears throat> вірніше, тараканчик. Всі ми повинні стремитися до кращого. Хоча не треба розказувати по цій ось принцесі, як імператриця, що я знаю все краще всіх, і я сама най-най-най. Отакий ось розклад у мене получився для вас, тільці. Є, звісно, у вас проблемка на наступному тижні, але все минеться, всі проблеми вирішаться і все буде добре. Дякую вам за увагу, бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу ще раз, мої любі тільці. До побачення!